Напередодні відзначення Дня медичного працівника наші кореспонденти побували в амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Ясенів-Пільний Городенківського району. Цей заклад первинної ланки медичної допомоги вважається одним з кращих не лише в районі, а й в області. Переконалась в цьому і Галина Філіпова.
На Івано-Франківщині 126 сільських лікарських амбулаторій. Амбулаторія загальної практики сімейної медицини в селі Ясенів-Пільний Городенківського району – одна з найкращих не лише на Покутті, але й в усій області.
На сьогоднішній день штат амбулаторії нараховує 10 чоловік. Це є 3 лікарі, із них 2 лікарі загальної практики сімейної медицини, один лікар-стоматолог, значить, і 6 працівників середнього медперсоналу. Зокрема, є фельдшер амбулаторії, акушерка, 3 медсестри загальної практики сімейної медицини і лаборант. І плюс ще є одна молодша медична сестра амбулаторії.
Приміщення амбулаторії сяє чистотою, всюди квітучі вазони, сучасне методичне унаочнення, багато світла і доброго настрою. Феноменом села є народжуваність дітей, кількість яких збільшується з року в рік. Як про найдорожчий скарб дбають тут про здоров'я людей.
Дітей до року станом на сьогоднішній день є 59 дітей. Значить, за минулий рік, ну, це єдине село в районі, яке має позитивну демографічну ситуацію. Значить, в минулому році у нас, ну, я скажу в абсолютних числах, народилося 56 дітей, а померло 29 чоловік за минулий рік. Практично майже у два рази народжуваність перевищила смертність. І так само позаминулому році, у 2008 році, теж був позитивний природній приріст. Значить, станом на сьогоднішній день у нас народилося 28 дітей.
Амбулаторія Ясенова Пільного оснащена всім, чим потрібно для надання первинної медичної допомоги. Медичного персоналу теж вистачає.
Ми тут проводимо внутрівенні крапельні ін'єкції, все, що треба, ми проводимо. Ми маємо фізкабінет, маємо лабораторію, цього достатньо. ЕКГ-обстеження, ну, єдине, що ми не маємо рентгену, рентген-апаратури і УЗД. Ну, цього так. Ми тоді відправляємо цих хворих на консультацію до центральної районної лікарні.
Високо оцінюють роботу амбулаторії в центральній районній лікарні. Переживають та вболівають, чим би ще допомогти.
Найкраща амбулаторія в районі, яка дійсно відповідає всім критеріям, я буду казати, європейського рівня. Якщо би дійти до цього рівня по всьому району, то можна нам змагатися навіть з Західною Європою. Є повністю те, що вимагається по сімейній медицині, номенклатурою, що вимагається для надання допомоги, і головне, що є зміст роботи.
Найдорожчим скарбом є здоров'я людини, і допомагають його зберегти саме люди в білих халатах.